Почну з такої з попсової теми штучний інтелект. Тобто більше 20 тисяч треків, які належать українським артистам, українським авторам промптів, <laughs> які закидають їх в нейромережі, створені протягом цього року.
Ну так.
І це ну, навіть не кількість цих треків створює якісь очікування, а те, що деякі з них вже в чарті YouTube, YouTube Music, вони в топ-10 і навіть топ-5. Я навіть скажу вам, що існує співачка, називати її чи ні? Як думаю?
Називати.
Да, давайте назву. Да, Амая Рома.
Називати.
Ну, вона постійно сидить в десь топ-10, топ-20 українського чарту на YouTube, і там не один трек. В неї за цей рік там, ну, близько 100 мільйонів прослуховувань.